Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх поціновувачів футзалу на протистояння шостого туру у Мастер IT Лізі між командами, які в числі лідерів турнірної таблиці сезону 2024-25. GlobalLogic Назара Яцишина сьогодні більше. Але після цієї перемоги досить впевнений над командою Євгена Москвіна з рахунком 3-1 Мишиваний та Назар Войтик. Станіслав Давидко виконує передачу у центр. В Палаці спорту Галичини з 19:30 розгортатиметься подія у двох інших лігах. Удар! Січка не забиває! Рейс. Куен. Давай Рейзе! Хоч груп підтягнуться, об'єднається за Джилівей. Платонов! Іде перед Платонов! Стійко, який момент у Віталій! І тут інший лисочолий хлопчина! Сергій. Схожа борідка. Удар в дальній кут від Володимира гравців, які буквально 2 роки тому назад виступали у IT-лізі, покладається тепер на інші спортивні навички. Солошенко. Давай Рейзе, удар, гол! 1-0! Сергій розібрався. Чудово зараз і надзвичайно тон. Але якщо брати до уваги останні результати в IT-лізі у складі Аджилівея, схожа історія. Про інших Віталій Платонов. Ну, він донедавна був у софтсерві. Удар! Немає взяття. Січка заблокував суперника. Ніконенко лівою. Така є у заявці, але я особисто в останніх поєдинках Юрія Моначкова не бачив. Рикошет! Важко Володимиру. Не надто вдала передача. Солошенко. Давай Рейза. З 10 метрів пробиває Ткаченко. Спробує збити прямого удару на виконання і в рамках шостого туру перемагає Avenga United. Єдиний в яму Одонго Куена. Аскольд. Квасниця! Серія рикошетів Артур Січка. Своїх і чужих. Передача на Ткаченка та й знову Аскольд. Метрів 10 було до воріт. Січка. Зараз Платонов Давидко. Аскольд. Пробив з носка. Гол! 1-1! Квасниця! Нічого собі! На останніх секундах Глобал пропускає 1-1. Не дограв. Ну таке вже траплялося з ними неодноразово у інших лігах. Потрібно робити висновки. Вечір для вас відкоментував Олег Чунець. Бережіть один одного. Зустрінемось.